Якщо завтра Малітополь деокупують, чи повинні переселенці повернутись туди? І що взагалі чекає внутрішньо переміщених осіб після звільнення їхнього міста? Повернення додому, відбудова чи нові виклики? Про це запитали журналісти Рія південь у рубриці «Точка зору». В основі повинно лежати, що ну у людини є право на вибір, вона може якось обрати чи продовжувати бути тут або повернутися до родного міста. У Мелітополі у мене достатньо багато було знайомих, бо у свій час я їздив на Азовське море ще коли це було до воєнного часу. Тому, мабуть, я ми просто з сім'єю зберемося і поїдемо якби проведити своїх знайомих. Якщо чесно, я не вірю в деокупацію Мелітополя. На жаль, скоріш за все, і дуже багато часу ну, пройшло, тому, скоріш за все, це моя особиста думка, що ну, навряд ли люди повернуться до Мелітополя. Багато людей почали своє життя з нуля, і скоріш за все, дороги назад немає. <ганом> якщо освободять, тоді да, пускай повернуться на свої місця. Всього на все. Ну а що можна ще? Вон -то, вони вийшли відтуди, щоб спокійно жити без цих... Э, э, ну, хто хоче з Росії, хто не хоче, це ж таке діло. Якщо хто не хоче, то вони повиїжджали. А якщо хто залишився, їм вибору немає, залишатися тільки там треба. Якщо ви маєте в виду Так. <ганом> Обязательно на море поеду, мимо Мелитополя. На море поеду. За Мелитополь жалко. Дело в том, что чуть дальше Мелитополя, там мое родное село, может, знаете, Сирогоза. А вы хотели поехать в родное село? Ну, у меня там родители похоронены, конечно. Конечно, хотела бы. Хотя уже ну, двоюродные в Нижних Сирогозах, а так больше нигде. Но все равно хотела бы. Хотелось бы, чтобы скорее я все это вообще. <laughs> проблемы, наверное, будут. но ну, всегда же проблемы бывают. Проблемы и сейчас есть, и тогда будут а -то проблемы. он восстанавливать что-то надо будет. Проблемы будут. Это их не справа. Захотят вернуться додому, захотят тут. Это их не справа. Их не Я думаю, они повернутся додому. В гостях хорошо, дома краще. Это Ті люди, які там залишилися, ці приїдуть, у них точка зору можуть не співпадати. Не знаю, ну родина роді наші, як нікак. Хто привик там жити, вони вернуться. Я думаю, що якщо війна закінчиться, то 100% всі вернуться назад. Та ні, викликів не буде. Я думаю, що всі вернуться додому.